Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як заохотити дитину до читання. Ми всі хочемо, щоб наші діти читали багато і читали в задоволення. В цьому відео я поділюся з вами простими порадами про те, як зробити це максимально ефективно з мінімальними зусиллями. Поїхали! Порада перша. Зробіть читання частиною сімейної рутини. Оберіть певний час дня, коли вся родина може читати разом. Це може бути час перед сном, після сніданку або вечері. Візьміть за звичку читати принаймні п'ятнадцять-тридцять хвилин на день. Вимкніть електроніку. Від'єднайтеся від мережі і почитайте. Порада друга. Обирайте книги, які відповідають віку та інтересам вашої дитини. Враховуйте рівень читання дитини, щоб вона могла прочитати книгу самостійно, не розчаровуючись і не перевтомлюючись. Шукайте зміст, що відповідає віку дитини та етапу її розвитку. Враховуйте її інтереси і обирайте книги, що відповідають цим інтересам. Дозвольте дитині самій обирати книжки у бібліотеці або книгарні. Можливо, вона здивує вас своїм вибором. Порада третя. Створіть затишний простір для читання. Виберіть тихе і зручне місце, де ваша дитина зможе читати, не відволікаючись. Це може бути в її кімнаті або затишне місце у вітальні. Використовуйте підручні матеріали, такі як килимки, подушки або ковдри. Ви можете поставити крісло-мішок або навіть намет. Подбайте про освітлення. Переконайтеся, що простір має природнє освітлення вдень і додайте лампу для читання, коли стемніє. Організуйте книги в доступному місці так, щоб дитині було легко їх знаходити і прибирати. Книжкова полиця або контейнер для зберігання – чудовий варіант. Додайте прикраси, такі як плакати, ілюстрації або цитати, пов'язані з книгами або читанням. Порада четверта. Читайте дитині вголос. Це потужний інструмент, який дозволяє дитині розвиватися і рости в багатьох аспектах, тому що він створює міцний емоційний зв'язок, забезпечує затишне і спокійне середовище для вас обох, щоб ви могли спілкуватися і ділитися спільним досвідом. Коли ви разом читаєте і досліджуєте історію, ваша дитина почувається в безпеці. Покращує мовні навички та грамотність. Дитина вивчить нові слова, структури речень та інші мовні поняття, які допоможуть їй в майбутньому. Розпалює уяву та допомагає розвинути творчі здібності. Читаючи дитині, ви можете прищепити їй любов до читання на все життя. Читати дитині вголос можна починати в будь-якому віці і продовжувати це робити навіть тоді, коли вона навчиться добре читати. Порада п'ята.
Заохочуйте дитину читати вголос самій собі. Слухаючи саму себе, дитина має змогу визначити слова, на яких вона спотикається, та таким чином покращити свою вимову та темп. Вимовляючи слова і речення вголос, можна краще зрозуміти зміст тексту і встановити зв'язок між ідеями. Це дозволяє практикувати читання без тиску і осуду з боку інших людей, яке може лякати деяких дітей. Коли дитина почувається комфортніше, читаючи вголос, вона схильна більше ризикувати і спробувати щось нове під час читання. Порада шоста. Відзначайте досягнення своєї дитини в читанні. Підкуповуйте. Так, це може прозвучати погано, але послухайте. Запропонуйте невеличку винагороду за те, що дитина дочитає книгу або досягне якоїсь певної мети у читанні. Це не обов'язково має бути щось значне. Наприклад, приготуйте якусь страву, пов'язану з книгою, або просто купіть улюблені ласощі дитині. Відвідайте книгарню і пообіцяйте дитині купити будь-яку книгу, яку вона захоче. Створіть таблицю читання. Щоразу, коли дитина опановує нову навичку читання або дочитує нову книгу, ви можете вклеювати туди наліпку або ставити галочку. Коли вся табличка буде заповнена, дитина може отримати якусь винагороду. Сплануйте читацьку пригоду. Після кожної прочитаної книги пообіцяйте дитині пригоду. Наприклад, поїхати в те місце у вашому місті, де дитина полюбляє бувати найбільше, але воно далеко знаходиться. Або ж ви можете влаштувати пікнік, де ви будете всі разом читати книжки і насолоджуватися улюбленими напоями та стравами. Отже, як бачите, заохочення дитини до читання може бути дуже цікавим. Якщо у вас є якісь інші ідеї, можете писати їх і ділитися в коментарях. Я буду рада і прочитаю, і відповім на всі коментарі. Також я прошу вас підписуватися на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео. Дякую!